Вітаємо. Сьогодні ми завітали в гості до Миколи Кириловича, це керівник проекту ZTX Power для ЗСУ. Пане Микола, вітаю.
Доброго дня ще раз.
Так, хочу два слова сказати від себе, що з паном Миколою ми сьогодні особисто знайомимось вперше, але взагалі вже спілкувались. Я особисто для свого товариша замовляв зарядну станцію. Він мені сказав, що є хлопці в Житомирі, які роблять класні штуки, які перевірені в роботі, і потребуємо ще таких. Пане Микола, вас хочу запитати, як ви починали ось цей проект ZTX Power, з чого він починався, і що ви взагалі, окрім зарядних станцій, виготовляєте?
Та починався він, напевне, як і для більшості українців, все починалося з потреби, яка виникла в 2022 році. І ця потреба для наших працівників, для наших знайомих. І ця перша потреба – це електрозарядна станція. Чому? Та тому що наші технічні навики до повномасштабної війни базувалися безпосередньо на електротехніці, на інженерії, на смарт-технологіях. Тому перший виріб, який був необхідний, це забезпечити живлення в підрозділи нашого колеги.
Угу.
Ну, тому і так і почався проект ZTX Power для ЗСУ. Далі він просто вже переріс в такий більш повномасштабний, тому що ми додали якоїсь еволюції в наших виробах, безпосередньо в електрозарядних станціях. Ми бачили цю потребу, яка є, і це стимулювало нас робити краще і більше. Ну, а що таке електрозарядна станція на сьогоднішній день навіть для буденного споживача, я думаю, вже вивчив кожен, навіть не військовий, тому що в тих умовах, які у нас на сьогоднішній день є, це там виріб, який дасть вам джерело живлення.
Угу.
Джерело живлення, якщо в цивільних умовах у нас є такі моменти, коли воно пропадає, а якщо ми говоримо про військове використання, то там це єдине джерело живлення для всіх гаджетів, предметів і так далі.
Як ви почали зарядні станції виготовляти, де брали схеми для виготовлення, як знали, які запчастини використовувати? Це в вільному доступі, це може зробити кожен, чи це ваші фахівці володіють спеціальними знаннями?
Здаю правду, це у вільному доступі, це все просто. Це якщо ви людина з електротехнічними навиками, я не людина з електротехнічними <laughs> навиками далеко, але якщо у вас є бажання, то на сьогоднішній день зробити електрозарядну станцію для себе дуже по факту просто.
Тобто у вас є технічні працівники, я уточнюючи питання одразу. Ваша роль в проєкті і взагалі декілька слів про команду.
Моя роль наступна. Моя роль те, що той потенціал технічних працівників, які у нас є, молоді студенти, які у нас є з Житомирської політехніки і Івана Франка, от щоб вони мали ту практику і навики росту, маючи на сьогоднішній день можливість створювати вироби по факту тої фаха, спеціальності, в якому навчається.
Угу.
Моя задача організувати процес, щоб це працювало як намного ефективніше і краще. Якщо говорити, як зробити електростанцію швидко і просто, це можна зробити, я повторюю ще раз, дуже просто. Якщо ми говоримо, що нам треба удосконалити, зробити її легшою, зробити, щоб вона була більш кориснішою, в неї була більша ємність, менша вага, вона була в металевому корпусі, наприклад, для військових, то тут уже етапи удосконалення, попередня практика, звичайно, ну і навики, які з кожним днем збільшувались, тому що ми віддавали станцію, отримували зворотній зв'язок, ну і від цього рухались далі.
Угу. Скільки людей у вашій команді працює?
В нашій команді, команда в цілому невелика, працює до 10 людей, це безпосередньо, які займаються збірками електрозарядних станцій. Ну і ми трошки розширились, тому що ми розширили свій діапазон з електрозарядних станцій, з, так скажем, ZTX Power до виробів РЕБ захисту радіоелектронної боротьби.
Угу. Давайте тоді розкажемо нашим глядачам, чим ваші вироби, наприклад, краще або вигідніше взяти у вас, ніж придбати в магазині умовно якийсь EcoFlow чи інший бренд, наприклад.
Все дуже просто. Я колись знімав для соцмережі 5 фактів, я тут виділю, напевно, 3 основних. Перше, це волонтерський проект. Ми збираємо електрозарядні станції, можна сказати, безкоштовно, тому що основна їх вартість – це вартість комплектуючих на їх виготовлення. Акумулятори, інвертори, електротехнічні інші засоби. Другий важливий момент – це ми їх робимо безпосередньо для військових, для підрозділів, для тих, хто їх потребує в першу чергу. Ми маємо контакт з військовими, ми передаємо електрозарядні станції безпосередньо самі, супроводжуємо повністю. Ну і головне – це сервіс, тому що на наші вироби це повний сервіс, повна гарантія, повний контакт до нашого виробу.
Угу.
Звідси формується ціна, тому ми конкурентні в ціні проти таких гігантів, як EcoFlow або інші вироби. А якщо ми говорити, чим краще, ну от у нас там є, хлопці прислали виріб Джекері, який був поставлений і з проханням відремонтувати. Не відмовити не можемо, постараємося відремонтувати, але знайти комплектуючі буде складніше. Сервіс, ціна і бажання того, щоб це приносило Перемогу.
Угу. Декілька слів про зарядні станції. У вас є різні види їх, та? Які є види і що військовим, в чому допомагає ваша зарядна станція? Які можливості? У вас є гарні, можна сказати, методички, де розписують там години роботи Старлінка і так далі.
Я вибачаю, що так відійшов. Все дуже просто. На сьогоднішній день маємо 4 основні види електрозарядних станцій. Це от найменший наш малючок, це такий міні-павербанк на 160 тисяч міліампер. Якщо ви бачили там 30-40, в яких написано, але його нема, то тут 160 тисяч міліампер є.
Угу.
Це, скажімо так, павербанк. А ось це електрозарядна станція на 600 Вт ємності батареї, і якщо простими словами, то це 10 годин роботи Starlink. Starlink, рації, планшети, телефони. Далі у нас пішли станції на 1200 Вт ємності, на 2400, і от крайніх ми робили підзапити для живлення КСП на 5200 Вт ємності батареї. Був окремий момент, робили на 8 кВт.
Я дивлюсь, є порядкові номери, тобто ви їх всі номеруєте для того, щоб знати, скільки вже...
Теж. Так, через якийсь момент випуску, після того, як ми зрозуміли, що нам треба вести облік,
І розуміти, у вас, мабуть, записано, який номер куди поїхав.
от то ми говорили про таємність цього, про цей облік ми нікому не скажемо, ми кажемо, що це для нашого внутрішнього. Цей облік у нас є, да.
Ми цього і не будемо запитувати.
На сьогоднішній день вже більше 400 виробів різної ємності відправлено в підрозділи Збройних сил України. І дійсно вони мають кожну нумерацію і знаємо, в якому підрозділі. Навіть коли там хтось телефонує, питає там по якомусь питанню, просимо назвати номер станції, ми дивимося по своїм даним, ну там консультуємо чи беремо на сервіс і так далі.
Угу. Чи були випадки, що цивільні зверталися, пан Микола або родичі, якісь друзі, Микола, треба зарядна станція не для військових, а от собі вдома поставити. Чи задовольняєте такі запити?
Задовільняємо такі запити, робили навіть лінійку станції ZTX Power Home, саме безпосередньо для того, щоб в моменти блекаута можна було заживити чи інтернет, чи просто щоб світло, чи холодильник. І такі запити теж виконували, але ну, основна маса – це станції для військових.
Угу. Одразу питання, де взяти кошти, щоб все це виготовляти? Яким чином ви акумулюєте фінанси?
Напевне, найскладніше, найболючіше питання на сьогоднішній день. В першу чергу, я виділю, напевне, це волонтери, які складають левову частку наших замовлень. Це власні збори, донати, тому що у нас відкрита банки збору і на Моно, і на Приваті. Ми запускаємо різного роду активності для того, щоб залучити ці збори, починаючи від Кава Energy Power, Є така кава, до речі, у нас, ви теж її можете скуштувати, а прибуток з цієї кави йде відразу на виготовлення електрозарядних станцій. Крайня наша програма – це ми запустили шкарпетки Energy Power, вони теж, ми конкретно під збір, там під 17-та танкова бригада. Другий момент – це замовлення небайдужих, скажімо, там, підприємства. Ну і третє, військові самі замовляють станції під їхню потребу, під їхні потужності, знову ж таки, на збори і волонтерський проєкт.
Угу. Ну, я від себе хочу додати, що коли мав справу з паном Миколою і замовляв зарядну станцію, він без проблем відправив її. Кошти ми скидали лише в той момент, коли станція вже була на місці у хлопців і ніхто не вимагав кошти наперед, тому в цьому питанні я навіть був здивований.
Кошти не вимагаємо, навіть хотілося б взагалі їх не вимагати, якби була можливість такої підтримки нас, тому що ми кажемо, що виготовлення наших станцій, замовлення кимось, наприклад, там хтось організував збір, замовляє на станцію, дає нам можливість, щоб ми от таку станцію на 600 Вт під потреби якогось підрозділу передали б їм.
Угу.
Близько, напевне,
Яка вартість? Давайте ще по цінам.
ну, така вартість станції – це 14 тисяч. Ну, вона коливається там від 13,5 до 14,5 тисяч гривень, але в цілому це вартість там комплектуючих.
Угу. Тобто, по факту, це вартість запчастин, корпусу, все, що ви витратили, приблизно це сума.
Так.
Де можна ось ці шкарпеточки придбати, ви одразу розкажіть, можливо, хтось подивиться і захоче долучитись і мати такі шкарпетки в себе в гардеробі.
На сьогоднішній день у нас є три соціальні сторінки, де ми активні. Це Facebook Житомирські сучасні технології, це в TikTok Житомир ZTX Power і Instagram. У нас є онлайн-магазин, це шоп, на якому ми продаємо каву.
Угу.
Кава дуже смачна, тому що виробляють її в Житомирі. Лише в Житомирі можуть робити все технічне і дуже хороше. І там же можна і замовити і ті ж самі шкарпетки.
Угу. Ну що, друзі, ми будемо закликаю вас долучатися до цього благодійного проекту ZTX Power. Чому закликаю? Тому що особисто замовляли у пана Миколи зарядну станцію, як я вже говорив, для свого друга. Нашим воїнам потрібна допомога, тому що в тих місцях, де вони знаходяться, з електрикою величезні проблеми, які не порівняються з тими проблемами, які мали ми. Пане Микола, я вам дякую за цю розмову. Якщо бажаєте ще щось сказати, закликати людей, будь ласка, у вас є така змога.
Бажаю. Ми проговорили про станції, але зовсім мало сказали про наступний наш виріб – це РЕБ.
Угу.
РЕБ ZTX Шуліка. Чому Шуліка? Тому що Шуліка Хижий птах, який покликаний знищувати всяку падлюку. Цей РЕБ вже
Це ви нещодавно почали виготовляти?
більше півроку ми виготовляємо засоби радіоелектронної боротьби.
Угу.
Вони вже мають практичну перевірку, хороші відгуки зараз подаються на кодифікацію. І ми говоримо про те, що це також один із проєктів нашої команди, і в ньому ті ж самі підходи, ми стараємося збирати його з комплектуючих, знову ж таки, волонтери і збори, і так далі. Але ми говоримо, що це життя військового, це життя ваших знайомих, рідних, і цей засіб, який на сьогоднішній день повинен бути в кожному підрозділі, незалежно від того, де, на яких позиціях виконують функцію.
Чи зв'язувались з вами, можливо, представники Міністерства оборони, чи ви якось хочете з ними сконтактувати, щоб запустити цей, масштабувати?
Це такий дуже високий етап, все поступово, помаленьку. Міністерство оборони з такими дрібними зв'язуватись поки не буде, поки ми не пройдемо певні якісь етапи.
Угу.
Є вимоги, і ми в них зараз стараємося вступити і пройти. А далі, я надіюсь, що там будуть вже якісь.
Я вам дякую за цю розмову, дякую, що показали вашу майстерню, лабораторію. І дякую вам за вашу роботу, яку ви робите. Бажаю успіхів і щоб ваша робота в мирний час була затребувана та щоб скоріше закінчилась війна.
Проєктів на мирний час дуже багато, але зараз основні залишаються мілітарі, і ми хотіли б, щоб їх стало більше, і вони просто були і допомагали кожному на сьогоднішній день.
Угу. Я вам дякую.
Дякую.
Це був Микола Кирилович, керівник проекту ZTX Power для ЗСУ. Дякую, що дивились. До нових зустрічей.